В житомирських кафе, барах та ресторанах не курять вже 2 роки. Курці благополучно перемістились з приміщень на вулицю, звільнивши від диму відвідувачів та працівників закладу. Адже головне в законі – його виконання. Закон про заборону куріння в кафе, барах та ресторанах набув чинності 16 грудня 2012 року та має на меті 100% заборону паління в приміщеннях. До цього моменту в закладах ресторанного господарства палили, порушуючи права офіціантів, барменів, людей, які не курять, але постійно змушені вдихати сигаретний дим.
Ну, в цей заклад я прийшов працювати 3 роки тому назад, ще при самому відкритті. У нас стояла, виходить, літня тераса, і всі вікна у нас були відкриті, і як на барі, так і на всіх столах стояли пепельниці, всі курили. І, соответственно, ти приходиш додому, ти пропітаний димом, все одяг в поганому стані, треба було все прасувати кожен день. Якби я, виходить, не палю і получався якби пасивним курцем.
Після впровадження закону по всій країні громадські організації активно моніторили дотримання закону. В Житомирі моніторингом займається молодіжна громадська організація «Сучасний формат», яка є членом Всеукраїнської коаліції за вільну від тютюнового диму Україну.
Черговий моніторинг ми провели наприкінці 2014 року. В Житомирі наші монітори обійшли 35 закладів громадського харчування. Це такі кабаре, кафе, бари і ресторани. І що хочемо сказати, що результати моніторингу в Житомирі є позитивними, тобто в більшості закладів громадського харчування і власники, і відвідувачі дотримуються законодавства. Є декілька закладів, де все-таки закон не дуже виконують. Тобто у нас є такі заклади, де продовжують курити кальянні вироби. Але, ну, в принципі, житомиряни виконують закон, і ви ж розумієте, що важливість закону в тому, щоб його виконувати. Так?
Учасники моніторингу перевірили 35 закладів, а саме 15 кафе, 10 барів та 10 ресторанів. По всій Україні всього перевірено 925 закладів ресторанного господарства, зокрема 416 кафе, 296 ресторанів, 213 барів. Із них 88% закладів дотримуються закону та забороняють курити у приміщеннях. У 11,9% закладів виявлено порушення закону, а саме у закладах курили сигарети або кальян. Куріння 7,3%, кальян 4,6%. Причому у 90% закладів, які порушують закон, персонал відкрито визнає, що куріння дозволено. Всього до інспекції написано 56 скарг за результатами перевірки. В житомирських кафе, барах та ресторанах відвідувачі дотримуються бездимного закону, а працівники радіють.
Кількість відвідувачів, може, навіть щось збільшилося в тому плані, що не кожна людина хоче сидіти за столом, коли напроти сидить і там сигарету за сигаретою палять. Відношуся позитивно, якби сам не палю, і працювати легше, і І атмосфера покращилася.
Більшість країн світу заборонили палити в приміщенні. Так повинно бути і в Україні.